Через пошкоджену греблю ДніпроГЕСу потік автівок нині змушений рухатися на інший берег через Хортицю. І це виявило одну нагальну проблему – жахливий стан дороги на острові, яка слугувала об'їзною, а нині перебрала навантаження основної транспортної артерії. На позачерговій сесії міськради виділили гроші на її ремонт за рахунок перерозподілу коштів в програмі комплексного благоустрою дорожньої мережі. Також під час засідання ухвалили рішення щодо передачі функцій замовника з відновлення будинку на проспекті Соборному, сорок чотири та будівництва двох підземних шкіл. Окрім цього, реконструкцію двох під'їздів по Зестафонській, вісім було визначено економічно недоцільною. Їхні мешканці отримають сертифікати на житло, а інша частина будинку буде відремонтована за рахунок державних коштів. Змін зазнали також програми обороноздатності і «Повітряна армія Запоріжжя».
Рішення потрібно було приймати дуже швидко, не дивлячись на сьогоднішню ситуацію. Да? Тому дійсно питання щодо обороноздатності, це передача з місцевого бюджету в обласний бюджет сто п'ятдесят мільйонів. Чому прийшли до цього? Поспілкувалися з головою, є заявки від частин в місцеве, місцеве звернення, є в області, і вони почали дублюватися. От ми вирішили, що ми передамо їх в бюджет області, вони будуть централізувати ці всі заявки і надавати безпосередньо заявникам щодо допомоги. Друге питання – це повітряна армія, яка у нас є, це наша програма. Були, пам'ятаєте, в минулому році виділені п'ятдесят мільйонів, сьогодні оброблені заявки, ми посадили ці гроші для того, щоб починати вже процедурно. Тому чекали цю сесію, щоб вона обов'язково пройшла.